Овни, мої дорогесенькі овни, які ж ви дуже вспильчиві, які ви дуже любвіобільні. І хлопці-соколики, і дівчата. Ну, у вас є за що ви люб-, любить, бо ви, во-первых, дуже гарні завжди. Овни – це дуже гарні, дуже сексуальні. Їм просто кохання або любві – це замало. Їм треба багато кохання, багато любві, багато ухажувань, багато всяких сценаріїв кохання. Отак ви любите, отак і в вас влюбляються. Коли хто влюбляється в овна, це дуже-дуже таке кохання палке, грімуче, скажене. Всі летять, всі розлітаються, всі доказують, але кохання палке. Які ж ви любвеобільні, хай так буде. Це ваш шарм, це ваша ізюмінка. І так, дорогенькі, гороскоп для моїх гарнюніх овенчиків, для дівчаток і для наших соколиків. Говорю, дивлюся. Кожну людину дивлюся сорок хвилин, я вам говорила. Дождаться мого своєї черги, щоб я подивилася, погадала, зробила діагностику, тяжеленько, сразу. День-два треба чекати, бо в мене черга. Пишіть мені Інстаграм, Телеграм, WhatsApp і Viber. Обов'язково будь підписником Інстаграм, Ютуб і два аккаунта TikTok. Ядвіга Таролог, Ядюся Ягуся і Народна відьма Ядвіга, там, де я обряди виставляю. Тоді тільки я буду вас дивитися. Умови певні для гадання я пишу, і ви потім дивитесь, яке вам потрібно гадання. Вибираєте, але чекати треба, бо в мене черга. Дивлюся детально. Вряд ли вам так хто подивиться. І почитайте отзиви про мене. Там тисячні отзиви, не сотні, а тисячні отзиви на Інстаграм. Читайте, кому інтересно. І так, дорогі мої любвіобільні, самі-самі гарні і самі різкі овни. Ну, вам дорога. Дивлюсь по дідовим картам. Дорога і знову сразу випало кохання. Так, дивіться, кохання, кохання. Так, дівчата, у вас два. <laughs> Два кохання є. І навіть ви не скажете, що це не так. Ну, і хлопці теж, соколики. Ну, у вас же ж два кохання. За одним, сразу вам скажу, вас аж болить серденько, бо ви його ждете і любите, а там не дуже ответа получаєте. Ну, а це кохання, да, це сто процентів да. От тут і кохання, і ответ, і привіт, все получається. Це під вопросом. Ну, два є. Хлопці, ви ж мене не обманете, бо я все бачу, все знаю. Є два кохання, дві жінки. І так само, дівчатка, у вас два кохання. Далі дивлюся.
Так, дивлюся, що ж ви, мої гарнюні? Ну, тут випадає вже сразу, дивіться, хлопоти. Дівчата, дуже буде хлопотати за вами король якийсь, дуже буде ухажувати. Не упускайте момента, дивіться, буде предлагати свідання і буде подарок. Ем, от сразу десь в началі місяця, десь до десятого числа, до десятого липня. Так, дивлюся ще по дідовим картам. Так, давайте гляну на отаких картах. Так, овенчики, що у вас, що у вас із здоров'ям? Так, жіночкам. Е, ну, дивіться, обратіть внимание, там, де зверніться по жіночому в лікарню. Це треба буде обслідування, бо ви будете переживати. Хто звернеться, ця хвороба буде пуста. Дивіться, ну звернутися треба, щоб все підтвердити, що ви не хворієте, нічим не болієте. Бачите, бо буде випаде польза. Ну, овенчики, жіночки, зверніться, зверніться, це іменно по жіночому касається. Ну і давайте гляну на таких картах ще. Ну що ж вам все-таки, овенчики, боже мой, яка вам предстоїть захист, а ви ж не можете вибрати, а ви ж не можете оприділитися. А тут він іде вже з подарунком. Дівчата, оприділяйтеся. Хлопці, оприділяйтеся, щоб не потеряти. І остання карта. Нам весь цілий місяць розклад. Хто жде радості, воєнні, хлопці, наші соколики, дивіться, вам радість іде, захлопати ваші раді, радість. Дівчата теж воєнні, радість. І взагалі всі дівчата-овенчики, вам радість. Весь місяць вас добрий, тому що випадає радість.